Засновник правозахисного проекту Gulagu.net Володимир Осєчкін опублікував на YouTube-каналі майже півторагодинне відео, де два екс-командири підрозділів ПВК "Вагнера" розповідають про масові вбивства українських дітей. Ці чоловіки були рекрутовані з російських колоній до найманців Євгена Пригожина, яких особисто помилував російський диктатор Путін і відправив на війну в Україну. Вони розповіли в подробицях про розстріл понад 20 українських дітей та підлітків у Соледарі та Бахмуті. Також вони розповіли, як вбили п'ятирічну дівчинку пострілом в голову. Окрім того, окупанти діляться тим, як здійснювали зачистки житлових будинків з вбивством усіх, у тому числі дітей. Відео Gulagu.net триває 77 хвилин. Жоден з окупантів за цей час не сказав, що кається через свої злочини в Україні. В офісі президента відреагували на це відео, пообіцявши знайти кожного причетного до цих злочинів.